Ось саме ця фляга властиво подорожувала по світі і потрапила до, до рук Папи Франциска.
Настоятель гарнізонного храму святих апостолів Петра та Павла у Львові Тарас Михальчук показує флягу, на якій видно сліди від уламків боєприпасів. Про шлях цієї речі, що для іноземців стала одним із символів війни Росії проти України, розповіли на фейсбук-сторінці Посольства України при Святому Престолі. До цього вона понад півроку подорожувала разом із іноземними журналістами, а згодом під час подорожі із понтифіком попросили його благословити символічну річ.
Саме ця фляга властиво з історії нашого храму, з історії України, з історії нашої, нашого горя, яке ми сьогодні переживаємо, нашої війни от, повномасштабної з російськими окупантами. Ця історія була донесена властиво папі Франциску і в той час, коли власне він споглядав на, на цю флягу і біля неї молився, її благословив. От згодом, властиво, Єва Фернандес, іспанська журналістка, передала це до посольства України в Ватикані з тим, щоб цю флягу, таки як щось дуже цінне для нас, повернути властиво до гарнізонного храму.
Ми розшукали того колишнього військового, який передав колись свою флягу до храму. Про її історію чоловік дізнався від кореспондентів Суспільного. Чи чули про, власне, що ваша фляга потрапила так до Папи Римського?
Ні, не чув. Неочікувано було, що сам Папа Римський сам благословить її.
Це Олександр Дорошенко. Чоловік був медиком, працював лікарем швидкої допомоги. У дві тисячі чотирнадцятому пішов добровольцем, аби як медик рятувати життя українським захисникам. І рік брав участь у тоді ще антитерористичній операції. Там і потрапив під один із обстрілів, який знищив речі у розташуванні військових.
Ну, вона в палаці була. Це був обстріл базового табору в Дмитрівці. Ну, так всі поховались в укриття, ну, саме з урагана обстріл був.
За словами Олександра, флягу до храму він передав у дві тисячі шістнадцятому році. Зараз її можна оглянути у храмі на символічній виставці, присвяченій українським військовим, що розташована у церкві теж із дві тисячі чотирнадцятого року. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.